У цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо індикам такий дивний відросток на носі, чи мають знаки зодіаку якесь відношення до характеру або життя людини з наукової точки зору, а також де зберігається інформація з інтернету. Індики мають м'ясистий відросток на носі, який називається хоботок. Цей відросток може набухати від припливу крові та змінювати свій розмір. Існує кілька гіпотез щодо того, навіщо він потрібен цим птахам. Приваблення партнера. У самців цей відросток стає більшим і яскравішим під час шлюбного періоду. Він служить для привертання уваги самок, показуючи здоров'я і силу самця. Терморегуляція. Відросток також може допомагати регулювати температуру тіла, оскільки через нього проходить багато кровоносних судин. Залякування суперників. У стресових ситуаціях або в боротьбі з іншими самцями відросток збільшується, що робить вигляд індика страшнішим і загрозливішим. З наукової точки зору знаки зодіаку не мають жодного відношення до характеру чи життя людини. Астрологія, на якій ґрунтуються гороскопи та віра у вплив зірок на долю, не має наукового підґрунтя. Існує кілька фактів, що це підтверджують. Відсутність причинно-наслідкового зв'язку. Не існує жодних наукових доказів того, що положення планет та зірок у момент народження людини може впливати на її характер, здібності чи життєві події. Статистичні дослідження. Багато досліджень, проведених вченими, не виявили жодного статистично значущого зв'язку між знаками зодіаку та особистими рисами або долею людей. Ефект Барнума. Люди часто схильні бачити підтвердження астрологічних прогнозів у своєму житті, навіть якщо ці прогнози є дуже загальними та розпливчастими. Це явище відоме як ефект Барнума. Варто розуміти, що астрономія, яка вивчає небесні тіла, та психологія, яка досліджує людську поведінку, є окремими науками, які не мають нічого спільного з астрологією. Чому ж така велика кількість людей і досі продовжує у це вірити? Астрологія зазвичай використовується в маркетингових цілях для залучення уваги аудиторії. Її часто популяризують відомі особистості або авторитетні джерела. Також вона може надавати відчуття контролю над життям та допомагати знаходити пояснення складним ситуаціям.
Люди зазвичай звертаються до астрології у важкі часи, коли шукають підтримки та відповідей. У деяких культурах віра в астрологію є традицією, що передається з покоління в покоління. Звісно, віра в астрологію є особистою справою кожної людини. Проте з наукової точки зору не існує жодних підстав вважати, що знаки зодіаку мають реальний вплив на наше життя. Інформація в інтернеті зберігається в спеціалізованих фізичних місцях, на серверах, які є частиною глобальної мережі дата-центрів. Сервери – це потужні комп'ютери, які зберігають веб-сайти, бази даних, файли, відео та інше. Кожен сайт чи додаток в інтернеті розташовано на одному або кількох таких серверах. Дата-центри – це великі спеціалізовані будівлі, де знаходяться тисячі серверів. Вони забезпечуються охолодженням, резервним живленням та інтернет-з'єднанням. Такі центри розташовані по всьому світу і керуються компаніями Google, Amazon, Microsoft, а також іншими провайдерами. Один із найбільших у світі дата-центрів, керований компанією Switch, розташований у пустельному регіоні Невади у США. Його площа становить понад 650 тисяч квадратних метрів. В Китаї, у районі внутрішньої Монголії, також знаходиться гігантський дата-центр, створений для підтримки використання інтернету в країні. Він має природне охолодження через холодний клімат регіону. Ще один дата-центр розташований на півночі Норвегії та працює на відновлюваній енергії. Планує стати одним із найбільших зелених дата-центрів у світі. Інформація також зберігається в хмарних системах, наприклад, Google Drive чи Dropbox. Це означає, що ваші файли розподіляються по кількох серверах у різних дата-центрах, забезпечуючи доступність та резервне копіювання. Деякі організації чи компанії мають власні сервери для зберігання даних, які не підключені до загальнодоступного інтернету. Усе це разом створює складну інфраструктуру, яка дозволяє людям з будь-якої точки світу швидко отримувати доступ до інформації в інтернеті. У наступному відео ви дізнаєтесь, чим характеризувалася стоматологія в середньовіччі, навіщо Свята Інквізиція спалювала відьом, а також яка хвороба забрала найбільшу кількість людських життів за всю історію.